Шановне панство, знаєте, хочемо розпочати із розмову нашу із такої теми, як ми сказали на початку. Досвід Грузії, який справді може стати успіхом для нашої країни, котра сьогодні переживає надскладні часи. Ми сьогодні маємо, на жаль, війну, ми сьогодні маємо проблеми із економікою, але ми маємо людей, котрі справді дуже хочуть змін. Пане Леване, з вас починаємо.
Добрый вечер, вітаємо вас. Я рад, что нахожусь в городе Львове, прекрасном городе, прекрасной области. И наша цель очень проста. Мы, грузины, здесь группа грузинов, и все грузины, можно сказать, сегодня находимся в Украине, чтобы помочь Украине. И реально есть настал час, когда есть один единственный выход. Выход в том состоит, что надо делать реформы. И я уверен, что, начиная работать с новым правительством, начиная работать с новыми руководителями, этот шанс мы не упустим и доведем до конца. Я расскажу вкратце, потому что в первую очередь спасибо господину губернатору, что пригласил, и для нас честь, что быть во Львове и помогать Львовской области. И наше участие будет очень простым, потому что мы готовы с завтрашнего дня подключиться, потому что реформы – это не один день, не на один месяц. Реформы это продолжаются и должны продолжаться постоянно. И то, что украинский народ требовал и требует сейчас, есть одно – продолжение изменений, и которое необходимо в первую очередь для страны. Наша группа уже работает в Киеве, в Украине уже больше 3 месяцев. Первый проект, который мы начали, это с Министерством юстиции, и который подразумевает все регистрационную службу, которая находится под Министерством юстиции, реформирование, сделать лучше, чем в Грузии у нас получилось. У нас, наверное, все украинцы, львовчане, которые бывали в Грузии, потом в том числе, наверное, знают дома юстиции, которые работают, и которые в одном большом пространстве человек может получить больше 200 различных разрешительных систем. Я скажу, что мы не копируем грузинскую модель. Мы должны сделать в Украине новую украинскую модель, которая будет прототипом, будет примером для всей Европы. И это реально, и это этот проект, который мы уверены, что доведем до конца, и украинцы будут получать все надання послуг в одном прекрасных в одних местах. И самое главное, не то, что стоять в очереди с 2 часов утра или с 5 утра, и не уверенным в том, что получится этот сервис, а в том, что в любой момент человек может прийти за 15-20 минут, получить свои все сервисы и уйти спокойно. Второй проект, который вчера буквально был подписан меморандум, это Электронные тендера, которые самая большая, большая проблема, я думаю, и был не только сейчас, и была последние 10, 15, 20 лет в Украине, закупки. Когда все большие взятки, все большие откаты, все большие деньги зарабатывались на госзакупок. А система очень простая. Система заключается в том, что электронные торги компьютеру ты взятку не дашь. И этим уже меняется вся система и будет меняться. Я уверен, вот с сегодняшнего дня, начиная во Львовской области, у нас будет очень много возможностей, чтобы народу и населению сказать, как мы все изменим. И самое главное, я вижу, что губернатор есть желание, есть цель, а с нашими усилиями, с нашим опытом, я уверен, что мы доведем дело до конца.
Пане Юрію, розуміємо, що зараз вже відчуваєте допомогу від пана Левана. Звичайно, що, як каже, теорія теорією, а все ж таки, коли привозять вони вже свій досвід, як в них це справді сталося, це, напевно, що набагато важливіше. Але перш, чи можете дати, скажімо, відповідь на таке питання? Чому до цього моменту в нас не відбувалося тих змін? Чи воно було не потрібно суспільству, чи просто, ну, напевно, що управлінці також є в нас доволі досвідчені, що можуть це зробити. Але все ж таки ми хочемо зараз запозичити, скажімо, такий грузинський досвід.
Справа в тому, що командою Михайла Саакашвілі було зроблено дійсно дуже багато реформ. І нас це надзвичайно зацікавило. Тому я, спілкуючись з Михайлом Саакашвілі, задав йому питання, яким чи можна впроваджувати реформи. В першу чергу мене цікавить Львівщина в окремо взятому регіоні на Львівщині. І ми би хотіли спільно з Леваном Варшаломідзе, якому я щиро вдячний за те, що він приїхав і погодився бути моїм радником і допомагати Львівщині, враховуючи його потужний досвід, з 2004 до 2012 років Леван Варшаломідзе був прем'єр-міністром Аджарії. Це з півмільйонним населенням територія, яка досягла дійсного так званого аджарського дива. І тому нам було би дуже цікаво, і в нас є намір заключити найближчим часом меморандум про взаємодію і про співпрацю з Фондом інновацій та розвитку. Пан Леван є одним із засновників цього фонду. І в цьому меморандумі про взаємодію ми пропишемо вже проекти конкретних цільових заходів, які допоможуть модернізувати і реформувати різні сфери нашого життя. В тому числі, в першу чергу, мова йде про Так зване надання послуг, заснованих на принципі «все в одному місці». І наше завдання буде досить непросте, тому що нам потрібно буде оптимізовувати сервісні служби на Львівщині, враховуючи законодавство України. Тобто ми тільки в межах нашого законодавства можемо працювати. Тому, скоріше всього, ми підійдемо до якихось законодавчих ініціатив. Ми вклинюємося активно в цей процес, і куди нас заведуть наші прагнення реформувати, ми побачимо через найближчий час.
Пане Варшаломідзе, скажіть, будь ласка, розуміємо сьогодні, бо маємо можливість справді бачити Грузію сучасно. Це справді демократична, сучасна країна з такими інноваціями, про котрі можна тільки заздрити. Але і знаємо ці регіони, до прикладу, Абхазія, Осетія, де життя не так виглядає. Ми сьогодні маємо в країні справді надскладну ситуацію. У нас є війна. У нас сьогодні гинуть люди, гинуть молоді люди. Чи можемо в такий непростий час справді говорити про реформи? Тобто, чи можемо під час війни впроваджувати реформи? Або навпаки, ми мусимо їх вже впроваджувати?
Конечно, это ужасно, что творится. И когда есть агрессор, и мы это уже проходили в Грузии, это все грузины понимают, с чем мы имеем дело. Но в Украине, к сожалению, это надо тоже пережить. Когда идет война, вы вспомнили сейчас два региона, Абхазию, Осетию. И я маленький пример приведу, и для всех будет ясно, что где происходит. Абхазия, где российские войска, и Грузия, Батуми, Сухуми. Два города можно сравнить. Не надо далеко идти, даже в интернете можно поискать фотографии, фотографиями можно сравнить, где есть развитие.
Ми часто це дивимося, справді.
То же самое, я уверен, будет с украинской стороны, где Россия зашла, можно сравнить даже Крым с другими городами, где будет развитие, где будет все стоять. А война, когда идет, это ужасно, это всегда проблема, но поверьте мне, реформы всегда надо делать. Потому что страна держится и страна развивается. Не должна быть страна отсталой. Для нашего врага самое главное сделать Украину бедной, чтобы была разруха, чтобы была всегда анархия. Это на руку. Поэтому наша цель, чтобы Украина была сильной, стабильной, развивающей страной. А единственный шанс, чтобы быть сильной и развивающей страной, это надо сегодня же начинать реформы. Сегодня же надо решить те все больные вопросы, которые за последние 15-20 лет накопило. Давайте прямо скажем, решить и разрушить все те системы, которые с Советского Союза пришли. Я по сравнению скажу, 2004 год Грузия, когда мы начинали, и 2014 год Украина. Если начальные стадии мы сравним, конечно, в Грузии еще худше было.
И поверьте мне, Грузия, которая была номер первой коррумпированной страной, даже не сравнить с украинской страной, номер первой криминальной страной, не было средств, денег не было, и самое главное, потенциала не было людского, потому что кадров не было реально. Мы начинали даже не с нуля, можно сказать, с минуса. Но и коли это Грузия прошла и сделала, почему нет в Украине? Где я скажу, что больше потенциала есть. Есть и средства, и самый главный потенциал в Украине, украинского народа – это молодежь. Я всегда встречаюсь с ними, я когда с ними разговариваю, у них горят глаза. Они хотят делать все. И самое главное, общество готово к этому. Потому что народ требует. Если есть народ требует, правительство должно стать рядом с ним, открыть двери и начинать все эти реформы.
Те, що наш народ справді готовий, показали ми справді на Майдані. Юрію Івановичу, в мене таке запитання до вас. Колись Михайло Саакашвілі сказав, єдине, про що він жаліє за час своєї роботи, це те, що він не всіх молодих людей з Грузії відправив вчитися у кращі навчальні заклади світу. Він спрямував справді багато своїх зусиль на те, щоб підготувати оцей потенціал, який би мав впроваджувати ці реформи. Ви почали на Львівщині оцей крок разом із паном Леваном. Чи є в нас справді цей потенціал, який підхопить оці ідеї змінювати країну на краще?
Я впевнений в тому, що є велика кількість молодих, талановитих хлопців, дівчат, які готові долучатися до розбудови, які готові вносити свою значну лепту в розвиток Львівщини. І я не сумніваюся в тому, що ми знайдемо гарну молодь, гарну талановиту молодь. І головне, що результатом нашого діалогу і нашої співпраці мають бути реальні дії. Не то, що ми сіли, поговорили, розійшлися, ну, є, подякували за участь в діалозі такого знаного реформатора, як Леван Варшаломідзе.
Це так, це важливо.
І потім зустрілися через деякий час знов. Нам потрібно реформи, це не є там завдання на якісь на тиждень, на два, на три. Їх треба робити постійно. Тобто є постійний процес. Зупинятися у реалізації реформ не можна. Якщо ми взялися за це, треба йти до кінця, братися за руки, пліч-опліч і впроваджувати реформи щоденно.
Мы даже разговаривали, и первый проект, который возможно сделать в рамках администрации, это как привлекать молодежь, как привлекать на стажировку, как привлекать их на работу. Вот это первые шаги будут, те, что как привлекать кадры.
Конечно, кадры, которые существуют, их тоже надо беречь. Но реально надо все просмотреть и дать всем поработать. Поэтому первое, то, что мы сделаем господином губернатором, это привлечение молодежи к работе.
Хотілося поговорити про корупцію, але навіть не про 20 гривень, коли ми говоримо за отримання довідки якоїсь, а ну, в таких макромасштабах. Ми говоримо зараз багато про введення або не введення воєнного стану. Ми розуміємо, що його введення, напевно, що ну, не дуже сильно таке вигідне, особливо деяким олігархам, які отримують надприбутки просто з цього. До чого я веду? А чи вигідний буде грузинський досвід і зміни оці, скажімо, на прикладі Грузії нашим олігархам? Ну, я швидше за все вже даю відповідь, що ні. І наступне питання, чи допустять вони цього? Тому що ми розуміємо, що великі гроші, ну, це, звичайно ж, і великі важелі впливу.
Коль мы побороли Грузию, я вам даю слово, что мы никуда не собираемся отсюда уехать. И я даю слово то, что для нас самое главное государственность в Украине — украинский народ. Потому что мы все грузины помним и вспоминаем, как Украина помогала нам, когда тоже была у нас беда. И я думаю, никакой олигарх и никакая система не будет сопутствовать, где есть воля, воля народа. А вы вспомнили это, я согласен, это Майдан. Майдан, который показал, что народ может все. И Майдан, который сказал волю, что надо делать изменения. И поэтому мы здесь помогать украинскому правительству, государству, что менять. И это мы сделаем.
Ви все ж таки хочете оздоровити спочатку свідомість людей і потім, щоб вони вже, як то кажуть, самі керували.
Если сверху вниз не Получится, всегда можно снизу вверх получиться. И это всегда.
Те, що-
Громадськість вже дозріла. Наше суспільство вже готове, і воно цього вимагає.
Наша цель еще другое, что должна появиться конкуренция тоже между государственными органами. Если мы говорим сейчас Министерство юстиции по электронной торги, Львовская администрация, давайте так скажем прямо. Если во Львове получится, и это получится, соседи же будут думать, как это все менять. Внутренняя конкуренция всегда появляется. А внутренняя конкуренция всегда хорошо для государства, чтобы развивать. Это значит, что другой регион еще другое сделает, третий еще другое сделает. И всегда будет стремиться к тому, кто лучше будет делать. Поэтому начало, я думаю, всегда надо. И я еще раз огромное спасибо хочу сказать Юрию, что нас пригласил, и у нас есть такая честь, что быть рядом с вами и делать те дела, которые необходимы украинскому народу.
Ви знаєте, у нас також це є за честь, те, що нам будуть допомагати наші грузинські брати у цьому процесі, який нам потрібний. І те, що українці визріли до того, щоб змінювати країну, це однозначно і однозначно на всій території країни. Тому що коли ми бачимо, як зараз у Маріуполі люди риють оці окопи, захиститися від бандитів, то це правда варте подиву. Скажіть, будь ласка, от одна із таких тем, яка завжди мене дуже цікавила, і досвід саме Грузії у правоохоронних органів. Колись довіра до правоохоронців у Грузії була найнижча, 4%, якщо я не помиляюся. Після оцих шалених реформ, які блискавично здійснювалися у Грузії, більше аніж 90%. Це гідне подиву. Я мрію про те, щоб і в нас в Україні таке сталося.
Ну, реально, тоже начиная с 2004, я прямо скажу и хочу объяснить народу, что сразу все не приходит. 2004, 2005, 2006 год у нас тоже проблемы были. Проблемы финансовые, проблемы с кадрами. И реально первая победа наша была патрульная полиция, фактически полиция, которая изменилась и реформировалась. Это было трудно. Представьте, один прекрасный день ликвидировали ГАИ. Сотни тысяч человек остались без работы. Да, трудно. Но реально реформировать что-то, изменять невозможно, если надо создавать новое. Человек, гаишник, который был привык брать взятки, его реформировать, изменить невозможно. Надо создавать что-то новое, надо создавать то, что уже. И надо привлекать людей, которые это уже это не знают, и им надо, у них есть патриотизм, и у них есть амбиции, что сделать что-то другое. Поверьте, трудно было. Все реформы — это трудно. И всегда итог не приходит в один день. Надо время, год, два, три, чтобы ждать и это прийти. Но это реально, если в Грузии это произошло, все сравнивают и говорят, что в Грузии очень легко сделать реформу, потому что маленькая страна, там легче все контролировать, всех знаете. С другой стороны, это же есть проблема. Тем более Грузия, каждый второй, каждый третий или друг, или родственник, или знакомый. Гораздо труднее делать реформу, чем в большой стране.
И правоохранительные органы это были первые. Второй в системе образования, когда в Грузии все привыкли, что без звонка или без денежного вознаграждения поступить в университет или даже в техникум невозможно было. И все сектора, которые медленно все подхватили и пошли, пришло к тому, что Грузия уже реально, можно сказать, модель на постсоветском пространстве, где можно сказать, что реформирование госсектора возможно. Даже показатели Всемирного банка, который дает Easy Doing Business, Грузия уже на восьмом месте. Это тоже один из показателей, как это все реформировалось, все структуры. Но это касается в основном разрешительных систем. Но из 1000 разрешительных систем Грузия сразу же перешла 150. Да, очень многое сказали нет. И надо быть готовым, что когда начинаешь реформировать, надо жестко сказать нет. И тогда все получается. Когда начинаем чуть-чуть изменять, ничего не изменится. Надо полностью.
Потрошки це неможливо зробити так.
Пане Леване, ви говорите, і справді це вселяє зараз навіть тут в цій студії оптимізм, що все буде добре, варто боротися в рік, два, три. Ну це вже питання, як то кажуть, напевно, що нашого бажання усіх. Але все ж таки, як ви оцінюєте силу нашого, ну скажімо так, спільного товариша Володимира Володимировича Путіна? Тобто, чи може він все ж таки повпливати, якщо дуже сильно захоче, на ситуацію в країні?
То реальная ситуация, все смотрим и все наблюдаем за ситуацией. Дай Бог, чтобы это перемирие, которое было принято, оно сохранилось. Ну, верится, не верится, как будет дальше, все посмотрим. Но самая главная опасность для Украины, конечно, враг есть, и враг хочет, чтобы в Украине не было стабильности, в Украине не было целостности, в Украине не было развития. И это самая главная цель. И поэтому мы здесь, я еще раз повторю, что для Украины сейчас необходимо, что она стала сильной, единой.
Є думки такі, що якщо б він дуже сильно захотів своєю всією потугою, скажімо, за 48 годин Україна б так пройшли от від сходу до заходу. Ну, як, чи це реально, чи це йому потрібно, чи взагалі в плані геополітики навіть це можливо таке?
Но я думаю, что он не сможет, потому что весь мир уже смотрит на это.
Я все ж таки хочу повернутися до теми реформ і Юрію Івановичу таке запитання. Колись у нашій студії один із таких духовних, моральних авторитетів українських сказав про те, що Майдан розпочався ще задовго до самого Майдану. А є така версія, що з Врадіївки, коли громада повстала проти свавілля правоохоронців, показала, що справді так далі жити не можна.
Я хочу знову ж таки повернутися до теми реформи у правоохоронній системі.
Ну, бачите, от ви за Врадіївку згадали, це яскраве свідчення того, що громада українська швидше дозріла, ніж влада.
Так.
І сьогодні завдання влади дивитися на ті тенденції в суспільство, розуміти народ і йти відкрито йому назустріч. І реально щирим серцем домагатися змін в суспільстві. От ви згадували за олігархів, яким, можливо, невигідно проведення реформ, чи для якоїсь іншої верстви населення, для якихось чиновників, якщо, можливо, щось невигідно. Я з цим не згоден. Воно повинно бути вигідно для всіх українців, тому що воно одне за друге тягне, як кажуть. Якщо ми наведемо порядок у нашій бюрократичній системі, і все в нас буде в цьому плані гаразд, тоді і відбудеться капіталізація тих підприємств, які є на Україні. Вони стануть більше вартувати, можна буде більш спокійно котувати акції тих підприємств на іноземних біржах. Можна буде легше залучати інвестиції в регіони. Воно все взаємозв'язано. Економічні, суспільні процеси, соціальні процеси, економічні процеси в державі замкнуті в одне коло. І нам потрібно вирішувати паралельно всі ці питання. І реформа, економічна реформа, соціальна і так далі, до якого, ще раз підкреслю, вже дозріло суспільство, вона необхідна.
Що в нас залишається буквально 2 хвилини до завершення можливості нашої зустрічі щодо виборів.
Все, ну, маю ще одне питання, напевно, що на завершення. Добре, ну, щодо виборів і пізніше ще чуть-чуть про інформацію кажу.
Так, чи можемо справді сподіватися, що вибори, на порозі котрих ми стоїмо, будуть тим бодай маленьким кроком до втілення реформ і змін?
Можемо навіть не сумніватися, що ці вибори будуть демократичні.
І останнє запитання до вас, пане Леване. Оскільки ми говорили про різницю між Батумі і Сухумі, от на завершення хотілося б від вас почути, що ви можете сказати жителям Криму, які все ж таки були там такі, які підтримували Росію, і жителям наших східних областей, які також думають, що там буде краще.
А я просто скажу, можно отправить всем эти фотографии, и все почуют, в чем разница. Потому что реально Абхазия под российским оккупацией, и Батуми, и Сухуми, сам город Сухуми, и Батуми, который мы развивали последние 8 лет. Вот и есть разница.
Що ж, ми дякуємо вам за такі
Это и будущий Крым.
позитивні настрої щодо справді успіху нашої країни в подальшому.
За оптимізм.
Дякуємо за те, що готові ділитися цим досвідом, і дякуємо за те, що були у нашій студії. З
Дякую.
Дякую вам.
глядачами знову ж таки побачимося після короткої паузи.